Неповнолітній син начальника міліції збив жінку. Чергова ДТП за участі місцевого мажора. Трагедія сталася в Бородянці під Києвом. Сьогодні там прощалися з Людмилою Лигою. Внаслідок тяжких травм вона померла в лікарні. В неї лишилося двоє дітей. Із місця трагедії повернулася Олена Рибницька.
Вони втратили мати, дружину та сестру. 47-річну Людмилу Лигу сьогодні ховали не лише родичі. Зійшлося півселища. Вчора жінка пішла в гості до сусідів. Додому її привезли на власний похорон. Людмила переходила дорогу ось в цьому місці. До автівки, де на неї чекав її чоловік. Залишалося лише кілька метрів. Та не судилося. Жінка потрапила під колеса червоних «Жигулі».
Чую шум, удар і свіст. Я повертаю голову, і моя жінка десь метрів 3,5 в висоті летить сальто і падає головою об землю.
За словами рідних та свідків трагедії, кермував злощасними «Жигулями» син заступника Бородянського райвідділку міліції.
Я говорю, хто? Він вибігає, говорить, я. Вона сама полізла під машину. Кажу, під якою ти скоростю їхав? Кажу, ти подивися, говорю, під якою ти скоростю вічно їздиш? Говорю, я що, тебе не знаю? Говорю. Я не можу.
А швидкість була дуже здорова, я не встиг головою повернути, вже машина тут возле нас була. А машина була метрів 150 від нас. Чи 27, чи 26 метрів, тормозна путь.
Після удару автомобілем жінка була ще жива. Швидка забрала її до райлікарні, але врятувати потерпілу не вдалося.
Таке ощущення, наче була мама, тут її хтось взяв і вкрав, понімаєте? Це невозможно розказати, це невозможно, ну, словами передати.
Місцеві переконують, юнак за кермом тутешній мажор. Їздив на подарованих йому ріднею «Жигулях». Кажуть, хлопцеві ще не виповнилося 18, а отже прав він не мав. Але гасати на автівці рідним селищем це йому ніколи не заважало.
Ну, він з 12 років водить автівки, ми ж тут всі в селі живемо, бачимо, як то і менші, і старші, без прав їздили, ніхто їх ніякі ГАІ ніколи не зупиняв, тому це так і вийшло, що місцеві мажори.
Ані з Ігорем, ані бодай з кимось з його рідних вікнам поспілкуватися не вдалося. Павленки – одна з небагатьох родин, що не прийшла на похорон. До журналістів ніхто не вийшов. Щоб рідні зв'язки підозрюваного не стали на перепоні слідству, до нього взялася Київська обласна прокуратура. Там, кажуть, юнак уже дорослий, аби відповідати згідно з кримінальним кодексом.
Санкція статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України, вона передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
В Людмили, окрім дорослої дочки, залишився напівсиротою 14-річний син Олег. Нині він на виїзних спортивних змаганнях. На похорон виїжджати відмовився. Маму він волів запам'ятати живою.
Він говорить, я не зможу, тому що я, кажу, я впаду в могилу разом з нею. Я не зможу.
Де зараз перебуває кермувальник, невідомо. В міліції кажуть, це таємниця слідства. В селі від учора його ніхто не бачив. Олена Рибницька, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.